Кожен з нас хоче грошей, гарно жити, не думати про гроші, відпочивати. Ну ми копнемо трішки глибше і давайте скажемо чесно. Ті люди, які мають це все, прожили певне життя. Простраждали, проплакали, пропадали, проставали. Я вам зараз не говорю про тих, кому це все впало на голову з народження. Я говорю про тих людей, які це досягли або самі, або сформували певну сукупність подій, яка їм це принесла. Усе, що я говорю, я буду вам показувати на власному досвіді. Чому? Тому що я з села.
I was born to make changes. When green and deflated,
Так було кожного дня. Я скинув свої перші 24 кілограми при...
I got the barrel and the scope on my enemy.
Бачили? Яка киця бабина. Я був закомплексований, зажатий, зачмирений, захарена мала дитина. Я знаю, про що я кажу. Я формую зараз особистість і хочу вам допомогти це зробити. Перед тим, як казати, що я хочу чогось багато чого, подивіться, як ви живете, що ви вірите, що ви знаєте, наскільки ви любите свою зону комфорта, наскільки ви не хочете з неї виходити. Зараз всі говорять про мотивацію, як це все круто, як це все класно, але забувають про дисципліну, тому що мотивація просто проходить, це просто сірник. Тут є, тут немає. І наші звички нас формують. Ви думаєте, а там раз закурив, раз випив, раз не встав зранку, раз почитав, раз не почитав. Зараз я викладуся, а потім заб'ю болт і перегорю. Звички нас формують. Дуже поступові, дисципліновані звички. Їх потрібно робити. Якщо ви хочете, не знаєте, з чого розпочати, і хочете хоч з чогось розпочати змінюватися, ви не знаєте, які книги почати читати, ви не знаєте, як почати проявлятися, що говорити. Почніть з дисципліни, з елементарних ранішніх звичок. Наприклад, я вам скажу базові звички. Перше, зранку встали, не залипаємо в телефон, тому що телефон краде нашу увагу. Ми там бачимо успіх, ми там бачимо гарну картинку, гроші, машини і тому подібне. Все таке ідеальне, все таке класне. І забуваємо про те, що є зараз. Ми маємо акумулювати нашу енергію, нашу увагу на те, що ми можемо зробити зараз, хто ми є і що ми можемо зробити. Я все, що говорю, я проходжу. Наприклад, я вам зараз не скажу, як заробити мільярд чи мільйон, тому що я йду до цього. Коли я буду знати, я вам скажу, всі мої поради пройдені були, проходжу зараз.
У мене є досвід по тому, що я говорю. Заберіть телефон хоча б, хоч зранку. Заберіть, почніть фокусуватися на собі. Коли ви забрали телефон, потрібно перед цим, потрібно повноцінно спати. Не лягати в другій, вставати в шостій. Я такий продуктивний, я не виспався, але я встав, я відхерячив. Ваш організм потім вам дякую не скаже. У вас повинен бути повноцінний графік сну, тому що мелатонін, нервова система, ви відновлюєтеся у сні, гормон росту виділяється у сні. Ви повинні повноцінно спати. Зранку забрали телефон. Потім, що ми саме друге робимо? П'ємо каву. Кава нас розганяє. Потім випили каву, потім через пару годин ви вбиті від кави. Вода з лимоном. Спробуйте холодну воду з лимоном. Далі. Душ. Холодний, контрастний душ. Не можете холодний? Зробіть ледь холодний. Просніться. Тому що, коли ми встаємо зранку, у нас є певний рівень кортизолу, гормону стресу. Коли ми приймаємо холодний душ, більша частина кортизолу виділяється, яка була запасена на день. І потім ви в стресових ситуаціях набагато спокійніші, тому що стрес нас просто очікує на кожній хвилині, на кожній секунді. Зарядка. Зарядка. Будь-яка зарядка, яка вам більше подобається. Активність. Ранішня активність, яка буде вас заряджати. Прес, вакуум. Просто поскакали, скакалка, побігали. Що ви можете? Зробіть будь-що. Коли ви тільки починаєте, просто встали, зранку 10 разів віджалися. Зробили 20 пресу. Потрібно включати дисципліну. Тому що велика особистість будується маленькими кроками. Малесенькими кроками. Малесенькими. Дивіться, коли на нас звалюються гроші, і ми до них не готові. Да? Ми любимо погуляти, попити. У нас ці гроші у цю яму, яка вас зараз тягне на дно, від якої ви залежні, просадить ваші гроші, якщо ви будете мати таку жорстку яму по особистості. Вам потрібно себе формувати. Звички. Ми дуже часто керуємось на автоматі звичками. Тому що для того, щоб робити щось нове, нашому мозку дуже багато потрібно енергії. І він посилається на звички, на те, що ми звикли. Іти тою самою дорогою, брати телефон, брати каву, пити каву, їсти херню.
Харчування, елементарне харчування. Ми закидуємо дерьмо у себе в організм. Ви ж машину не заправляєте поганим паливом. А організм ми можемо закидувати повну діч. Можемо? Та ми це робимо. А потім, що ми хворіємо, що у нас немає енергії, що у нас лишня вага, а ми не хочемо, ми не знаємо. Тому що ми не робили цього, ви не робили цього. Зробіть це. Елементарні кроки. Елементарні кроки, які вас будуть формувати як особистість. Ви будете вмикати дисципліну, ви будете переключитися з одного його дерьма на щось позитивне, на щось хороше, на щось продуктивне. Будете змінювати своє світобачення. До вас будуть приходити нові думки, хороший настрій. Ви будете здорові. Потрібно потрішки, потрішки себе формувати. Я до цього дійшов десь через 8 років після початку. Я мітався з одного в друге, з другого в третє. У мене не було людини, яка мені би дала цього гребаного пендаля про те, що я вам говорю зараз. У мене не було такої людини. Не було. Не було в мене такої людини. Не було такого відео, що бляха, вставай, йди хірач. І з чого хірачити? Зі звичок, з побудови особистості, з того, на що ми не звертаємо увагу, але то, через що ми діємо на автоматі. Просто на автоматі. І зараз, ну не падаю просто так на голову. Це моя філософія, що потрібно сформувати особистість, і та особистість притягне до вас. Прийдуть шляхи, прийдуть гроші, прийдуть бачення, прийдуть події, які дадуть вам омріяне. Це моя філософія. І я знаю в тому, що вона працює. Ваша трансформація особиста повинна бути. Тому що зона комфорту, мотивація, круто, класно, подивилася на картинку в інтернеті і шляпа срака повна. Тому що ми там подивилися, когось обсудили, обговорили, а на себе і наші мрії, наші бажання немає часу. Правильно? Знайдіть час не туди, а на себе. На своє тіло, на свої звички. Це круто, це класно. Це, що ви зараз просто от думаєте, що він городить, що він городить, ті показують гроші. Коли я почну заробляти, я покажу і гроші. Але зараз я показую шлях У формуванні особистості. І я хочу, щоб ви, хто не знає, куди йти, що робити, його проходили зі мною. Я не кажу, що якийсь я вищий, чим хтось. Я просто роблю то, що більше 95% людей не хоче робити. І не може робити, не буде робити. Їм впадло це зробити. А я це роблю. Хочу, щоб ви це робили. І коли я буду заробляти, я хочу, щоб ви теж також заробляли. Це не будуть темки, всяка хрень собача. Ні. Такого не хочу. Таку хрень кончену я ніколи не давав і не буду давати людям робити. Тому що це карма, це повертається. Не буду я заходити так глибоко у цьому відео. Це все вертається. Все дерьмо. Всі ці хайпи вертаються потім. По життю. Це точно не про мене. Якщо я щось раджу, це перевірено, пережито, переплакано. Я впадав, я вставав і я знаю, що я кажу. Я знаю, що я кажу. Я знаю, ким я був і до чого я йду. І кожен, кожен з нас, якщо ви думаєте, я нічого не знаю, я не гідний, я не гідна, я там якийсь тупий чи тупа, до мене не доходить. Неправда. Кожен з нас унікальний. Кожен з нас унікальний. Ти унікальний, ти особливий. І кожного з нас є своє бачення на певну ситуацію. І у вас своє, у мене своє. І ми можемо поділитися. І ви щось почерпнули від мене. Ви написали конструктивну пораду, конструктивну вашу думку. Я щось взяв від вас. І так ми формуємось разом. Разом до одної цілі. Бути щасливими, бути багатими, бути забезпеченими, фінансово незалежно, особисто і енергетично. Щоб вас не там погана новина вас захопила, немає грошей вас захопило, то не вийшло вас захопило. Ні. Ви повноцінні, ви сильні, ви змотивовані, ви дисципліновані, у вас немає звичок, які тягнуть вас на дно. Я це проходив, і ви це пройдете зі мною. Головне ваше бажання. Стаємо тими 5%, якими не стануть інші. Побачимось в нових відео.